Привіт-привіт! Сьогодні ми розкриваємо торт, Kievskyi tort, куплений у Швеції в Упсалі. Там було два розміри, менший – це менший розмір, і був більший. Менший розмір він чотириста п'ятдесят грамів. Фірма Рошен, київська фабрика. І так, зриваємо цю червону ленту. Та-дам! І розрізаємо червона ленточка. І тепер ми його відкриваємо. Ще раз треба розрізати. І тепер подивимося, що тут написано. І так, це торт київський Рошен. І тепер відкриваємо його. Один, два, три. Та-дам! М-м-м. Так, так, це той самий торт, який був на Україні, коли я була маленька. Зараз ми його відкриємо і будемо їсти. Також тут коробочка, таку серветку можна відкрити. І тепер ми будемо його пробувати. Пахне горішками і дуже-дуже цікава, гарна така картина, квіти гарні, як тоді, коли я була маленька в Україні. І так, тепер пробуємо його, будемо куштувати. І так, будемо кусати зразу звідси. М-м-м. М-м. Такий крем, як у дитинстві, я можу сказати, що цей торт, він дійсно смакує точно так, як у дитинстві. Усередині таке бізе, верш, як сказати, вершкове, не вершкове. М-м-м. Яєчне. Свіжий, вкусний. Квіти, крем. Так. Я ще ще, м, таке, я не можу сказати, що такі прям чіткі горішки. Але м, зараз вже пішли трошки горішки. Є такий привкус горішковий.
М, ця квіточка цікава. Зараз я її попробую з'їсти. Так, вона така тверденька, можна сказати. М, як маслина. Так, він дійсно смакує так, як смакував у дитинстві, коли я була маленька. І це було куплено у Швеції, в городі Упсала. Ціна його двісті п'ятнадцять шведських крон. Це означає приблизно двадцять євро за чотириста п'ятдесят грамів. Дуже-дуже-дуже смачно. Я прямо як себе почуваю, як знову у дитинство. М-м-м.